Боятися абсолютно нормально, але, як і в будь-якому бізнесі, потрібно приймати на себе відповідальність, навчатися, будувати систему. Перш за все, питання контролю якості впирається в питання стандартів, в питання впровадження CRM, ну і, в принципі, наявність команди. Якщо ви чітко розумієте, як контролювати свій діючий бізнес, то контролювати партнерів франчайзі буде чимось подібним. Так, будувати франчайзингову мережу без великої команди на старті цілком реально. Більшість бізнесів починається з того, що власник може навіть самостійно продавати франшизу. Команда має розширюватися і поповнюватися з часом. Ви маєте розуміти, що якщо у вас вже там 5, 10, 15, 20 партнерів, скоріше за все, однієї людини буде недостатньо для того, щоб якісно забезпечити партнерів підтримкою. Але саме головне, щоб ви були готові як власник бізнесу виходити з операційної діяльності в основному напрямку і переходити до роботи з франшизою. Якщо мова йде про те, щоб її розробити і стартувати з продажами, то тут це може бути в середньому там близько 4-6 місяців, залежно від сфери, комплексу послуг, який реалізується. Якщо запитання стосується запуску франшизи, а саме відкриття франчайзингової тут точки, то, звісно, тут все дуже індивідуально і залежно від того, про відкриття якого саме бізнесу ми говоримо, термін запуску буде дуже різним.